Щороку в лютому всього на кілька тижнів у долині Йосеміті, що в США, відбувається дивовижне природне явище. Воно приваблює до національного парку тисячі відвідувачів. Водоспад Кінський хвіст тече на східній стороні Ель-Капітану, найбільшого гранітного моноліту в світі. Коли сонце сідає під певним кутом, вода освітлюється так, що виникає враження, ніби водоспад палає. Але такий ефект можливий лише за певних умов. Небо має бути ясним, а води вдосталь. Угадати ідеальний час неможливо, доводиться покладатися на удачу. Співробітники парку радять виділити на спостереження кілька днів.
Thing. I, I was here, I remember being here a few years ago.
Пам'ятаю, я був тут кілька років тому, усе було прекрасно, але потім буквально за п'ять хвилин до того, як усе мало розпочатися, налетіла хмара і знищила момент.
It was absolutely beautiful. We were here, and then literally five minutes before it was gonna start, a cloud came in and just, you know, just destroyed it.
Тож ми завжди рекомендуємо таке: якщо справді хочете це побачити, виділіть більше ніж один вечір.
So, so it's one of those things where, where we always recommend to people, um, hey, if you, if you really wanna
Цього разу небо було ясним, але води бракувало. Основний потік роздмухував вітер, перетворюючи його на туман.
with Horsetail Fall flowing, and it's not flowing a huge amount today, but it is flowing.
Водоспад тече, але сьогодні води не так багато. Явище відбувається щороку із середини до кінця лютого.
What happens is the angle of the sun that is west of Yosemite Valley, when the sun goes down, the sun reflects on the water, and it looks as if it's on fire.
Сонце розташоване на захід від долини Йосеміті. Коли воно сідає, то віддзеркалюється у воді і здається, що вона горить. Це створює ефект потоку лави.
It creates that
Оскільки популярність природного явища постійно зростає, кількість відвідувачів парку обмежили. Тепер квитки треба бронювати заздалегідь.
Ми бачили багато його фотографій, і це настільки вражає, що ми мали це побачити наживо, просто зобов'язані. Я дуже схвильована.
Some people are speechless. Some people want to come back again because I'm at it every year to get more pictures.
Дехто буквально втрачає дар мови, дехто повертається постійно щороку, щоб зняти більше фото.
It is truly different every year.
Водоспад щороку різний, насправді він різний щодня.
Um, honestly, it's different every day that you're here to witness it as well.